Нам, нам дуже тяжко сприймати те, що зараз відбувається в Криму з військовослужбовцями вашої, вашої російської армії, матері Росії. Я вас дуже прошу, зверніться до своїх дітей, російських військовослужбовців, щоб вони розуміли, що ту місію, яку їм, можливо, наказали здійснити в Криму або, можливо, в східних областях України, це дуже ганебна місія, тому що в даному випадку вони е, ідуть як загарбники на чужу землю. Це є злочин. І якщо, боронь Боже, що з ними трапиться, якщо, боронь Боже, пролється кров, то вони не зможуть нікому сказати, що я пролив кров за правду, тому що це буде кров пролита за велике зло, за спробу загарбання чужої землі, за спробу загарбання чужого народу, за спробу приниження прав чужого братнього народу. Матері Росії, не вірте офіційній російській пропаганді про те, що тут на Майдані стоять фашисти, екстремісти, бандерівці. Це не так. Подивіться на всіх нас. Це звичайні люди, такі самі, як ви. Повірте, це люди різних національностей. Я приходжу на Майдан разом з моїми п'ятьма дітьми. У мене діти різного віку. Старші діти вже є дорослими і троє малесеньких дітей. Ці барикади, які ви бачите, я будувала разом зі своїми дітьми заради того, щоб ці барикади захистили нас від пострілів, на превеликий жаль. Захистили не всіх. Подивіться на цю братську могилу. Ми знаходимося в центрі столиці України. Столиця України, центр столиці України перетворився на місце загибелі громадян України різних національностей. Тут загинули українці, росіяни, білоруси, вірмени. Ніхто не ділив нікого на національності. Це неправда, що ми є націоналісти. Ми любимо всі однаково свою батьківщину. Ми всі живемо на цій землі. Українці, росіяни, євреї, поляки. Серед нас є люди різних національностей, але ми всі знаємо, що це наша батьківщина, і ми будемо боронити її. Дорогі матері Росії, не дайте своїм дітям пролити кров за зло Путіна, тому що це, це не добро вони роблять. Путін, він такий самий, як наш Янукович. Ми тут прийшли на Майдан для того, щоб цього Януковича прогнати. Якщо Путін його в себе приймає, значить він є такий самий. Слава Україні!
Героям слава!
І буде мир! І буде мати, і будуть люди на землі, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і буде син, і буде мама, і будуть люди на землі, і буде син, і буде мама, і будуть люди на землі, і буде син, і буде мама, і будуть люди на землі.